Привіт, мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи. Це е, черговий випуск ретро-ігрового журналу РІЖ. В цьому випуску будуть не Денді, не Sega, але сьогодні будуть цікаві ігри, саме ретро-ігри початку дев'яностих, навіть починається вона з кінця вісімдесятих. Це ігри на комп'ютери тих часів, на комп'ютери DOS, на комп'ютери Apple два, ну і так далі. Е, ігри називаються, це серія ігр називається Dangerous Dave. Е, всього їх, ну там, е, якщо не брати різні е, похідні від цих ігр, всього вийшло три частини, але насправді там були ще е, якісь ігри, які не випустили, з яких пішли інші ігри на цьому ж рушію, ну і якісь такі, знаєте, як, як зараз кажуть, моди або щось. Але давайте саме про три класичні гри е, цієї франшизи поговоримо. Dangerous Dave перший. Е, це гра жанру платформер, і вона графічно сама хужа із інших ігор, і геймплейно вона дуже відрізняється від е, слідуючих двох частин. Ця гра, ну, розробником, до речі, цих ігор був Джон Ромеро, і ця гра була випущена вже наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, майже на початку дев'яностого. Ця гра на DOS була випущена, і ця гра про того самого Дейва, це головний герой всієї франшизи, який бореться проти різної нечисті. Гра зроблена в стилі платформера, але платформер це ще доволі простенький графічно, і тут наш головний герой стрибає по різних платформах, обходячи пастки. Його задача пройти якусь кількість рівнів і збирати там різні скарби. Скарби ці можуть бути як у вигляді діамантів, ну і їх треба збирати. І пастки тут такі, що е, можуть, тут вогонь йому мішає, там якась водичка і таке інше. Також можуть зустрічатися різні монстрики у вигляді павучків, і е, все це розположено протягом аж десяти рівнів. У Дейва Дейву дається всього чотири життя, але за кожні, здається, двадцять тисяч набору очок наш головний герой може набрати собі додаткові життя, і кожне життя йому дається нове. Наш персонаж може знищувати монстрів завдяки пістолету. Якщо пістолета у персонажа немає, він може так доторкнутися до монстра, він монстра знищить, але він е, е, втратить одне життя. Якщо наш персонаж попадає в якусь пастку, і він також втрачає життя, а так як в ті часи гра ще не мала можливості зберігатися, то він починає з початку рівня, ну, в якому він зараз знаходиться. Люба втрата життя, окрім коли б'єшся з монстром, дає на те, що ви починаєте рівень спочатку. На жаль, коли закінчаться всі ваші життя, і які чотири вам дається спочатку, які ви назбирали, то наприкінці гри ви почин... ну, гра закінчується, ви починаєте все спочатку. Але гра, ну, десять рівнів не така супервелика, тому, як знаєте, як ігри на Денді в ті часи, таке інше. Е, щоб перейти з одного рівня на інший рівень, треба знайти так, так званий трофей. Коли ви знаходите цей трофей, то одразу відкривається, ну, з З'являється дерев'яна двері і переносить вас в наступний рівень. Також є тут чотири, здається, рівня, так звані варп-зони зі своєю технікою проходження. В цілому ця гра, можливо, не зацікавить вас, щоб грати в неї постійно, але це такий, знаєте, явний представник перших комп'ютерних ігор, ну, можливо, не самих перших, ну, а таких класичних комп'ютерних ігор. І тому, щоб ознайомитися з франшизою, в принципі, можна для знайомства пограти і в цю гру. Я її не грав, якщо чесно, в часи свого дитинства. Я грав тільки в другу частину Dangerous Dave, і про це я вже розповідав, навіть робив по неї стрім, і та гра мене сильно зацікавила. А от перша гра, ну, це так, знайомство з серією. Ну і тоді давайте плавно переходимо е, до другої частини. Ну, друга частина була випущена вже трошки пізніше. Вона була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і цікаво те, що ця гра виходила на DOS і на Java, так пише Вікіпедія, але на Java, на мобільних телефонах, там кнопочних, я її не зустрічав. Хоча, так, якщо подумати, то цю гру можна було там побачити. Як я вже і сказав раніше, гра Dangerous Dave два – це гра, в яку я з задоволенням грав, я її навіть проходив. Грав я її на практиці на комп'ютері ай бі ем двісті вісімдесят шість, грав я її, ну, коли вчився, і практика була, і грав я прямо на підприємстві, в вичислительному центрі. І отак от колись, що ми зробили завдання по практиці, я просто засів трошки посидіти, пограти на цьому компі. Там вже стояли більш потужні компи, і ці комп'ютери віддали студентам, щоб ми там трошечки грали. Мені сподобалась, звісно, ця гра. Я, я провів, я не знаю, скільки годин. Вийшло так, що вже люди йшли додому, я це побачив, і <laughs> що мені теж треба вже йти додому, вже люди йшли з роботи, і я пішов додому. Але гра після того мені зайшла, і коли вона з'явилася у мене свій комп'ютер, я знайшов можливість пограти в неї, ну, тоді на дос-емуляторі, або вже вона була перероблена під Windows, і я в неї грав. Тут в цій, в цій грі, тут вже все набагато красивіше, ніж в першій грі. Це вже гра така вісім шістнадцять біт, отак от виглядає. В цілому на цій грі мож, ну, наш головний герой Dangerous Dave в цей раз озброєний дробовиком. В дробовика є вісім набоїв, і ці вісім набоїв не закінчаться, треба тільки постояти, щоб їх перезарядити. Коротше, ви стріляєте вісім набоїв, якщо ви не зупинитесь, то у вас буде пустий магазин. Але якщо ви зупинитесь, ваш персонаж починає заряджати свій дробовик, і у вас знову вісім набоїв. Ну і так далі. Треба розраховувати е, цю частину гри, щоб постійно у вас були набої, коли ви бачите ваших супротивників. І в цій грі сюжет трошки інший. Тут наш головний герой йде рятувати свого брата, який попадає в великий будинок з монстрами. І саме проти цих монстрів треба бути нашому головному герою битися. Він спочатку заходить в цей будинок, і тут починається саме битва з різними зомбі, ну і так далі. Але в, рів... в, цьому, в цій грі аж вісім рівнів, і начебто все починалося зі звичайного такого будинку, особняку, а потім наш головний герой спускається у підвальне приміщення, в якісь печери, і там б'ється з різними босами. В грі є два боса, один самий головний наприкінці восьмого рівня, і на четвертому рівні вас також буде зустрічати великий бос. Їх треба також знищити. Складність гри в тому, що тут також не можна зберігатися, і наш головний герой Dangerous Dave, він може в цій грі, ну, якщо отримує пошкодження, то він одразу помирає. Цікаво зроблено так, що е, момент смерті головного героя е, з'являється така рамка, яка збільшує обличчя нашого героя, і нам прям, е, прям таке фаталіті показують, як наш герой гине. Бо в нього прилітає кінжал, бо на нього е, падає якийсь монстр е, і з'їдає його, ну і таке інше. Тут такі будуть ліпучі монстри, як е, якась жуйка, да, і будуть вони стрибати по стінах дуже швидкі, якщо вони попадають на нашого головного героя, він помирає. Або до його настигає зомбі і також вбиває. Це все показується. Тому в грі є така невеличка частина жорстокості, але насправді, ну, це все мальовано і воно виглядає більше як мультик, а не як щось таке дуже страшне. В грі також можна збирати, тут залишилось, що в грі можна збирати різні, різні ну, скарби. Вони виглядають по-різному, як гроші, як якісь там підсвічники, і все таке інше. І ці скарби дають кількість очок. І кількість очок додає життя нашому головному герою. Спочатку, здається, дається тільки три життя, два і нульове, але потім по ходу гри ми можемо знаходити життя, і можна навіть так грати в рівнях, навіть коли ви витрачаєте життя, вам вистачає пробігтися, щоб знайти нове. Якщо от придивитися, то тут можна взагалі не програти, тому що ви, ну, якщо постійно все проходите в рівнях, то знову набираєте очки на життя. Тому що коли ви втратили життя, ви починаєте з того рівня, де ви і закінчили. Тут нема також ніяких збережень, і вам треба буде грати саме в тому моменті, в якому ви закінчили. Просто так старатися, намагатися грати. В цілому дуже цікава гра. Графіка в грі набагато красивіша, ніж в першій частині, як я вже і сказав. І це виглядає дуже круто. Що в першій, що в другій частині не було ніякої музики, тільки звуки пострілів, звуки, звуки пострілів зомбі і таке інше, але в цілому якось геймплей захоплює, і той музики вже, можливо, не так і, і потрібно.
Потім з'явилася третя частина пригод Дейва. В третю частину я майже не грав. Я її запускав вже на емуляторі, але щоб далеко її пройти, мені так і не виходило. Ну, насправді, ця гра вийшла вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і вона геймплейно дуже схожа на другу частину, ну, і з того, що я зміг побачити, трошки погравши, зрозуміти. Але в цей раз наш головний герой, він вже е, впорався з усіма монстрами в тому будинку і відправляється в ліс. В такий також ліс, який також е, просто напічканий монстрами. І там його зустрічають нові вісім рівнів, але вже в лісу, де знову у нас е, є різні монстри. І наш головний герой знову озброєний тим самим дробовиком, який він е, має також заряджати, як і у другій частині. Патрони не закінчуються назовсім, але коли пустий магазин, треба зупинитися, і наш головний герой зарядить, заря-, зарядить їх е, знову. Е, на початку гри мені здалося, що навіть трошечки важче, тому що ця гра, ніж друга частина, тому що монстрів стало, ну, монстри, по-перше, стали більш швидкими, ну і, по-друге, їх стало просто більше. Але в цілому, по геймплейну, це той самий е, Дейв. Починається з того, що якщо в другій частині наш головний герой був на початку перед будинком, то тут е, він біля свого джипу вже приїхав в той ліс і він відправляється е, також на пошуки пригод. Тут ви будете стрибати і по лісу, і по печерах, і по якихось лісних будинках, і, і також будуть різноманітні монстри, вони будуть відрізнятися від тих монстрів, що ми бачили в другій частині, і за того ця гра виглядає, хоч геймплей дуже схожий з другої частини, але виглядає вона зовсім іншою. І в цілому, хоч вона зроблена на рушії тої ж частини, все-таки тут е, е, є в що пограти, і дійсно, як ми бачимо, нові цікаві рівні і нове продовжене похо-, е, продовження пригод саме головного героя. Я цю гру, я ж кажу, не грав настільки довго, щоб її полюбити, як другу частину, да, або якось сказати, яка з частин краще. Мені вона здалася, ну, якби прямим-прямим продовженням, просто, як знаєте, просто продовження попередньої частини. Тому, мені здається, ця гра дійсно цікава. Колись я все-таки е, наберусь терпіння і спробую пройти і цю частину, тому що, ну, в принципі, Dangerous Dave, по суті, не легка гра, і тут треба звикати до керування, щоб її спокійно проходити. Тут постійно треба бути на чеку в цій грі, тому що в будь-який момент вас можуть вбити. Постійно треба запам'ятовувати просто рівні, де знаходиться який монстр. Ну, я більше це сужу по другій частині, але я думаю, третя дуже в цьому схожа. І завдяки цьому ця гра буде проходитись так само, тому що немає можливості зберігатися, тому тут проходити треба буде так само, як ми в дитинстві проходили Денді ігри. Але в Денді іграх, можливо, ще були якісь паролі, то тут я цих паролів не знаю, а треба просто іти, іти, запам'ятовувати і йти. Але в цілому всі ці три гри для мене стали доволі прикольними, приємними і якісними, і Е, незважаючи на те, що перша виглядає, ну, дуже-дуже слабенько порівнянню з другою і з третьою, але це все-таки початок цієї франшизи. І я думаю, для тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, для комп'ютерів тих часів, вона була більш-менш непоганою. Хоча, звісно, вже на той же консолі ен і ес і Famicom в ті часи ігри виходили вже набагато красивіше, але все-таки те, що вийшло з тої першої, начебто не дуже красивої частини, вийшла друга і третя, які виглядають супер, то, мені здається, воно того було варто. Ну а на цьому я цей ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Я буду вдячний, якщо будете не забувати паль-, ставити пальці догори, тому що пальці догори, ну, начебто і не така важка функція, да, натиснути на цей палець догори, але вона допомагає, показує активність Ютубу, щоб він розповсюджував цей ролик. Також буду вдячний, якщо залишите якийсь коментар. Коментарі від декількох слів також дають можливість розповсюджувати, ну, Ютубу думати, що цей ролик цікавий, і розповсюджувати його. Ну і, звісно, саме круте для Ютуба, коли ви підписуєтесь на канал. Тому, хто ще не підписаний, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Ну а на цьому все. Побачимось в наступних роликах. Всім пока!